Пікнічок, Чишо. Добрий день. Добрый. А у вас шо тут пікнічок, Так! Да. Точно? Да. А чого не патрулюємо? А ви контролюючий раз? Що-що? Контролюючий орган! Звісно, що контролюючий. А ви що, не знаєте що? Кому ви служите чи що? Звісно, контролюючий. Yeah. Ну так? Да. У вас що, роботи немає? Стояти yeah. в лісі тут. У нас дуже багато роботи. Ну так а що, в чому, не, чому не патрулюємо? Спілкуємося з колегами. Ага, тобто у вас є час спілкуватися, є да? Час, в лісі заїхати, так? Yeah. Да? Yeah. Чудово. Посвідчення можна у ваше? Yeah. Будь ласка. Надо зрозуміти, у кого багато часу вільного. Mm -hmm. Михальчук Євген Олександрович, командир взводу управління патрульної поліції в місті Києві до 26-го. ДПП 01-3369. Дякую, Мацкевич Володимир Михайлович. До двадцятого двадцять двадцять другого.08.2027. Дякую ваш. А ви хто, будь ласка? Я? Так, да, ваше посвідчення спеціальне. -е, на, на підставі на да. підставі? Я Щербин Андрій Ігорович. Щербин Андрій Ігорович. Документ ваша випадка. Підстава. Підстава яка? Да. Ну, ви ж саме підійшов, правильно. Ну, ну, так це підстава? Ну, шо, ну підстава? якщо я саме підійшов, то ця підстава. Чи ну, що ми ж не знаємо, хто ви взагалі. А Що зобов'язані знати, я ж вам представився, назвався, сказав. Щербин Андрій Ігорович. Ну, це так собі надавався. Посвідчення ваше. Відповідно, 18.3. Хто звертається? Я звертаюся. Хто я? Особа. Особа. На Особа звернення? має, має На докум... Докум... Ну, Спочатку давайте встановимо. Давайте ви, ви, не спочатку. А давайте, виконай... мене, давайте ви спочатку виконуєте. Ви, ви мене чуєте? Я вас прекрасно чую. Ви мене чуєте. Документ, що посвідчує вашу випадку. Виконуєте 18.3. Ви чуєте мене, я не знаю, кому я повинен виконати. Там 18 3 немає такого, що ви маєте знати, не знати. Там чітко описано на вимогу, на звернення до особи, при зверненні до особи чи на вимогу особи. Да. Негайно придавіть посвідчення своє. Особ, особа правильно повинна. Особа, мати документи. особа не троїть. не потрібно троїти. Та троїте ви. Ні, ви троїте. Посвідчення будь ласка. Петя, покажи, це, чи... Петя, покажи, це, покажи це, посвідчення. Давай. Не, займайся бо Зараз будемо викликати сюди внутрішню. Шо, тіпа, чувствуєш безнаказаність чи що? Петя. А, не треба мені так тикати верх ногами в обличчя. Будете викликати, да? да. так? Не потрібно так тикати, мені своє посвідчення вонюче. Вонюче? В обличчя. Поняв? Поняв? Не поняв. Ти форма переформатований. Ти мене на поняв не бери. Поняв Петя? А то що? А то в чоло. Та ладно. Та ладно. Поняв? Все, потерявся. Та, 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 та. Чого, блядь? А з ким я можу? Я не знаю, хто це такий. Якийсь Петя, блядь. Поїхали. Та, це Поїхав. Слухай, Петя, блять. Потеряйся. Позорище. блядь. А то що буде? Ти позорисько. Ти? ти порушник і позорисько. Закон про поліцію не виконуєш, Петя. Форматований переверт. Будете викликати ні? Нам чекати? Безпеку, ви не переживайте, мені надо буде, я виключу. Петя, звезда Ютуба став. може чекати, може не чекати. Я, це їмали? моє, це моє особисте. Я хочу викликаю, я хочу не викликаю. А, Зрозуміло. А. Петю навчи закон про поліцію виконувати. Поліціянт. Поліціанти, блин. Позорище, бля, стоять тут, січку труть в лісі, блин. Іди, іди, іди працюй, позорище. Іди, позорище, працюй, Петя. Іди, відрубляй наші податки. Іди, позорисько, ти що мене хочеш блин, ще оскорбити? Ти ж на базариш зараз собі. Собі зараз. На да. Ти зараз собі Базар. на Слишака. Ага. Да, Петя. Терійся, петя, блін!